Медсестра та її почуття. У невеликій лікарні на околиці міста працювала молода медсестра Аяно. Вона завжди усміхнена, уважна до пацієнтів і ніколи не показувала втоми, хоча її робота була важкою. Одного дощового вечора в лікарню привели дівчину на ім'я Хіна, яка знепритомніла на вулиці. Аяно взялася доглядати за нею. Вона сиділа поруч, змінювала пов'язки, приносила чай і навіть тихо наспівувала, аби Хіні було легше. Коли Хіна вперше відкрила очі, то побачила ніжний погляд медсестри. Той погляд змусив її серце затремтіти. Аяно ж несподівано відчула, що не може відвести очей від цієї дівчини з теплими карими очима. З кожним днем вони ставали ближчими. Хіна почала розповідати про своє життя, свої мрії і страхи. Аяно слухала її з ніжністю, ловлячи кожне слово. Вночі, коли коридори були порожні, медсестра дозволяла собі мріяти, а що, якби ми могли бути разом? Чи відчула вона те саме, що й я? Одного вечора, коли Хіні дозволили виходити в сад лікарні, вони сиділи під вишнею, і вітер розносив пелюстки навколо. Аяно наважилася взяти Хіну за руку. Її голос тремтів. «Хіно, я не просто хвилююся за тебе як медсестра, я відчуваю щось більше». Хіна мовчала кілька секунд, а тоді посміхнулася і міцно стиснула її пальці. «Я теж, Аяно. З першої миті, коли відкрила очі».